Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вже сьогодні двадцять четверте жовтня. Золота осінь продовжується, оксамитовий сезон також продовжується. Ми з вами, друзі, йдемо на бювет. Зараз вже сімнадцята п'ятнадцять. Я думаю, що сьогодні хтось все-таки буде на бюветі зі співаків. Сьогодні вже, друзі, четвер. Вчора в Палаці культури Шевченка виступав Іво Бобул. Ну, він зазвичай на бювет не приходить, перед тим також нікого не було. Ну, давно фактично не знімав концертів на бюветі. Так що йдемо, друзі, я думаю, що хтось сьогодні буде, подивимось, хто. Мені самому цікаво, останній раз я був на бюветі, це було в понеділок, був Олександр Кварта. А він завжди також приїжджає, співає і завжди відвідує бювет. Ну, а ті співаки, в яких, ну, неповні концертні зали, то вони приходять на бювет, запрошують людей, які приїхали на відпочинок чи лікування, купляти їхні квиточки. Там, ну, звісно, що дуже багато є артистів, що люди про них навіть і не чули, не знають, а побачили на бюветі, знають, що пісню вже чули і знайомляться з співаками, артистами, ну і ходять до них на концерт. А Іво Бобул, в нього за два чи за три дні вже була, ну, квитки фактично були розкуплені, тому ті співаки, яких вже повні концертні зали, вони сюди фактично не приходять. Готель «Весна» перед нами, друзі, і ми сходами зразу спускаємося вниз. Ось такий, бачите, невеликий ринок. Раніше був дуже великий ринок, це все тут на сходах люди продавали, другі купляли, ну, навіть важко було пройти, бо людей колись у Трускавці, ви самі знаєте, хто відпочивав раніше, приїжджав, дійсно було дуже багато. Хтось, можливо, бачив в інтернеті якісь старі відео або фотографії, ну, просто була маса людей у Трускавці. Коли працювали всі верхні санаторії, зараз, нагадаю, Рубін, Янтар і Алмаз не працюють, працює тільки санаторій Кристал. Він заповнений, так, все, але три санаторії, рахуйте, що відпали і вони не працюють. Також зачинений верхній бювет, хто не в курсі, ну і в Трускавці нафтуся платна. Також, хто не в курсі, двадцять чотири гривні за літр в бюветі, неважливо, чи це Нафтуся, чи Марія, чи Софія, чи Броніслава. Ось так, друзі. В Східниці поки що ще вода безкоштовна.
Магазин Карлсон закритий, магазин східних солодощів. Ну і бачу, друзі, на бюветі вже люди збираються. А зараз хтось буде точно. Не пам'ятаю хто. Ну зараз тут є афіші, зараз ми подивимось по афішах, хто сьогодні на курорті. Вчора Іво Бобул і Лілія Сандулеса, от є афіша. А сьогодні зараз глянемо, друзі. А сьогодні, друзі, Віктор Павлік. Він недавно був, десь буквально два-три тижні тому. І сьогодні знову. Ну нічого, зараз подивимось. Я думаю, що він також щось буде співати. Хоча співаки, от коли дуже холодно, то вони не співають, вони переживають за свій голос. Ну, кажуть, що потім важко співати, ну таке. Ну, бачите, на другий тиждень вже переводять годинники, і це, що зараз вже там сонце заходить, то вже буде на другий тиждень, я думаю, що набагато буде все темніше вже. І коли, і пам'ятаю, взимку концерти на бюветі вже при світлі ліхтарів. Людей вистачає, друзі, вистачає дуже багато людей.
Вітаю вас, шановні пані та панове, доброго вечора. Так, підходжу до бювету і думаю собі, оце би всі так разом дружньо прийшли на концерт. То ціни би вам не було всім, звичайно. Я приїхав сьогодні в Трускавець для того, щоб привітатися з вами, привітати вас, побажати вам всім міцного, міцного здоров'я, насамперед Божого благословіння і спокою в душі, і приблизити нашу перемогу через те, що сьогодні в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться мій концерт, сольна програма. До вашої уваги прозвучать старі добре відомі пісні і буде ряд нових пісень. Тому одну з них, до речі, ви сьогодні слухали. Щойно я прийшов, почув «Почекайте, мамо», вона тільки вийшла, а у Оксани вона вже є. Слава Богу, бачите, яка молодець. Дуже красива пісня. Ви знаєте, е, частина коштів зібрана з концерту, як я вже сказав трошки раніше, буде відправлена на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України, для того, щоб підтримати наших побратимів, братів і сестер, які стоять на кордонах там і воюють, тримають оборону, щоб ми могли з вами тут зустрічатися, співати, щоб ви могли пити водичку, підліковуватися, хто кому це потрібно, чи просто насолоджуватися прекрасною, спокійною погодою, природою і так далі. Вже починає холодати, заморозки вночі. Ну, тому що листопад на носі і зима незабаром. Отже, запрошую вас всіх сьогодні в дев'ятнадцять тридцять в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Мій концерт, і приходьте, відпочинемо трошки душою, поспіваємо разом. Я так зрозумів, що зараз Оксана скаже, щоб я співав пісню. Та, ну, ще того разу буду, в листопаді вже не буду, бо холодно, розумієш? То дуже тяжко, бо дихаєш і холодне повітря, і потім не годен на концерті співати. Тому зараз я ще сьогодні заспіваю, ви всі прийдете на концерт сьогодні, дай вам Бог здоров'я.
От, а, ну, на другий, на листопаді вас все рівно вже не буде, будуть інші люди. Ну нічого, буде Оксана їм казати, що я співати вже не годен, немає здоров'я. Мамо. Спасибі вам велике, люди добрі, за те, що підспівували разом зі мною, за те, що були присутні сьогодні тут на бюветі. Я сподіваюся, що ви всі дружні сьогодні прийдете на концерт, і ми ще гарно разом поспіваємо. Після концерту я обов'язково вийду в зал для того, щоб з вами сфотографуватися, хто цього захоче. Я буду гарно вбраний в білий костюм, в білих тапочках, все так, як має бути. Отже, чекатиму вас сьогодні на концерті, а зустріч, повірте мені, буде теплою. До зустрічі. Дякую вам.
Програмою народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. Квиточки на концерт продаються. Запрошуємо.
Ну, дуже багато людей, друзі, було на концерті, дуже багато. Ну, Віктор Павлік проспівав тільки одну пісню, але вона буде викладена в коротких відеошортс через авторські права. Ну, але Віктор Павлік прийшов. Я думаю, що люди там, можливо, очікували більшого, але... Ну і на тому спасибі. Не лише фотосесія, а ще є і пісня. Знаєте, після вчора був е, в центрі, не так багато було людей. Я думав, що вже люди трішки роз'їхалися і, е, ну, свіжі люди нові не приїжджають на відпочинок, але ні, дивлюся, сьогодні дуже багато людей. А також читав, друзі, коментар за, ну, приміські автобуси, не приміські, вірніше, а автобуси, які їздять по місту. Можливо, хтось має якусь інформацію, чи вони по якомусь графіку їздять, особливо номер два і номер три. А люди пишуть, що скупились на продуктовому ринку чи в сільпо і чекали годину, і так і не дочекалися, коли буде їхати автобус. Можливо, хтось має якийсь графік, то напишіть. Буду вдячний. І не тільки я.
Музичний паровозик чекає, але дітей, як бачите, небагато. Діти, хтось, можливо, в школі, хтось, можливо, в садіку. Ну, немає. Немає зараз навіть і тих людей, які приїжджають на відпочинок з дітьми. З дітьми переважно приїжджають влітку. Влітку, взимку, коли якісь канікули є, ще щось. А так. А так дітей небагато. Дуже гарно цього року осінь. Я думав, що листя вже облетить, були морози. Ну, видно, не сильні. Листя ще подекуди тримається. Ну, в парку дуже гарно, дуже красиво. Вчора я там було вже відео на каналі. Кому цікаво, подивіться. Курортний парк Адамівка. Ну, а сьогодні, бачите, я тут. Музична альтанка праворуч. І не знаю, чим вам видно, але на центральній площі є панда. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, в описі під відео є також посилання на телеграм-канал. Ну, бачите, люди з пандою фотографуються. Також цікаво, чи є черги за добрими млинцями, також за кавою в Раймонді. Ну, зараз, бачите, сьогодні похолодало, тільки плюс десять зараз вже термометри показують. Вдень було трішки тепліше, але зараз вже холодніше, друзі. І я думаю, що вночі знову буде приморозок. Ну, бачимо, за добрими млинцями черга є, але невелика, не така, як влітку. І так само, як за кавою. Ну, я думаю, що скоро підуть і глінтвейни, як тільки більше похолодніше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!